Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, що розробники вводять в гру нарешті гоблінів різноманітних. Ну, називати їх не буду, буду просто вам казати, що взагалі вони дають, ці гобліни, друзі. На даний час їх немає в грі, але вони мають з'явитися вже сьогодні. Ну, якщо ви дивитесь це відео трошки пізніше, то вони з'являться четвертого числа десь о восьмій годині, якщо не помиляюся. Ну, під вечір це точно. Один з гоблінів буде давати нам якусь кількість матеріалів для крафту. Наступний гоблін буде давати нам або легендарні ж камені, або руни. Ще один з гоблінів буде давати нам оболи, за які ми зможемо купляти предмети у наших торговців. Ще один гоблін буде ділитися на декілька гоблінів, з яких зі стовідсотковою вірогідністю з одного випаде легендарний предмет. На вищих рівнях складності, ну, звичайно, предметів має бути більше. Поки що невідомо, яка це саме кількість, але побачимо. Цей гоблін нагадує гобліна, який називався Студень, якщо не помиляюся, в третій частині. Ну, принцип роботи його зрозумілий. П'ятий гоблін, якого додадуть в гру, це, звичайно, гоблін на золото. І буде дуже цікаво, друзі, перевірити, де саме випадає велика кількість цих гоблінів. Зараз вони вводять івент, який буде проходити якийсь час. Ми обов'язково в ньому візьмемо участь. Далі вони залишать їх назавжди в грі. Але самим кращим, мабуть, буде, буде саме проходити цей івент, поки він буде проходити на цьому тижні. Ну, звичайно, друзі, мене більше цікавить гоблін на золото, тому що дуже цікаво, яка вірогідність випадіння з нього того золота, скільки взагалі він зможе його дати, і в яких саме частинах санктуарію можна буде його знайти. Я думаю, що хорошою ідеєю буде бігати знову ж таки кошмарні підземелля, ну або підземелля із завданням дерева, для того, щоб їх шукати. Бо шукати просто у відкритому світі це, ну, можна, в принципі, в полюванні за головами.
Е, ну, але ми перевіримо, де це буде робити краще. Ну, звичайно, друзі, самий рідкісний з них це гоблін саме на м, міфічні предмети. Я думаю, що він буде самим рідкісним. Ну, так і заявляють нам розробники, тобто його ми будемо знаходити дуже-дуже рідко. З нього буде випадати якийсь абсолютно рандомний, ну, випадковий міфічний предмет, і буде випадати одна іскра. Я думаю, що давно було пора додати це в гру, але добре, що розробники схаменулися і все ж таки вирішили додати цей івент, тому що мені, наприклад, буде цікаво побігати, пошукати цих гоблінів, тому що мене бентежить така якраз активність, як підземелля, які майже ніхто не ходить. Мені здається, що саме в них можна буде шукати їх велику кількість, тому що в них зазвичай з'являються і так гобліни, а якщо цей івент буде ще посилювати їх, скажімо так, появу, то це буде дуже гарною ідеєю для того, щоб перевірити, скільки саме ми їх там зможемо знайти. На цьому, друзі, в принципі, поки що все. Якщо вам інформація ця була цікава, можете поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі з вами в нових відео.